Друзі, вітаю! Це відео про попереднє моє відео, до якого було багато переглядів, багато питань від а, користувачів, а, від, від глядачів, точніше так. Е, це відео про троїння двигуна на один чотири T S I. В даному випадку це Golf п'ять. Ось. Я так розумію, це проблема досить широка. Ну і е, це бензиновий двигун. І я б хотів би просто тут е, розповісти зараз на даний момент, що я робив, чого б я не рекомендував іншим робити і як взагалі в цій ситуації бути. Відео попереднє про саму проблему я зняв десь, можливо, два роки тому, і за цей час я багато чого пробував. І в результаті все-таки у мене це троїння є, нікуди воно не ділось, і е, скажу відразу, що я просто на це забив. Е, у мене не є на це причини, чому я це забив, і я їх розкажу дещо пізніше в цьому відео. І так, сама суть троїння двигуна, тобто, ви знаєте, може бути куча-куча нюансів, чому цей двигун може троїти. Я зараз не кажу за взагалі там всі бензинові двигуни, чи там дизельні взагалі, так? Я кажу в даний момент за оцей даний двигун. Тобто, якщо у вас інший двигун, іншого виробника, марки автомобіля, ви можете до цього не прислухатись, хоча деякі з причин, вони трошки загальні для всіх двигунів взагалі, але тут я буду говорити саме про цей двигун один чотири T S I, версія B M I, B M Y. А, отже, як я казав, може бути безліч причин цього троїння двигуна. І а, тут так трошки дилема постає, що робити далі. Якщо ви придбали вживаний автомобіль і там є ця проблема, тому е, перш за все потрібно визначити, чи потрібно вам туди якби сильно залазити і його, можна сказати, ремонтувати. Ну, не глобально ремонтувати, так, а просто ем, почати щось його там е, трошки змінювати, щоб ця проблема пішла. Тому, е, перш за все, якщо так серйозно вже братися за це, то краще заміряти компресію, чи в порядку якби поршньова група. Ось, е, і якщо воно в порядку, якщо компресія в порядку, то з цим двигуном можна, в принципі, працювати далі. Якщо ж вона не в порядку, у вас якась просівша компресія на якихось, може бути на, на декілька циліндрах, може на одному бути, тоді це велика проблема і якось точечно вирішувати її вже не вийде е, дешевим способом, це вже буде якби досить суттєва проблема із суттєвим залученням коштів на ремонт. Отже, давайте будемо вважати, що у вас із компресією все гаразд, і ви хочете все-таки вирішити проблему троїння, куди далі рухатись, так?
Е, ну, банальні причини, відповідно, це... Так, це заберемо. Значить, банальні причини, банальна така банальщина, це е, у вас може бути проблема із свічками. Із свічками. Тобто, якщо тим паче ви придбали цей автомобіль, він у вас не був якби спочатку, ви його просто придбали е, собі, він, е, то е, я б взагалі всім би рекомендував би замінювати свічки, так? Ви будете знати, що вони у вас помінені і з ними немає проблем, з ними все гаразд. Е, тому першим таким е, варіантом це заміна свічок. Це недорого і це не проблематично. Можливо, після цього проблема троїння у вас зникне. До речі, хочу підкреслити, що проблема троїння може супроводжуватись без виводу помилок на приборну панель автомобіля. І це самий поганий із варіантів. Тобто, інколи буває так, що там двигун троїть, але у нас світиться лампа Check Engine, так? Можна прочитати помилочки, і вам комп'ютер підкаже, в чому саме проблема, і ви її чисто її пофіксите, і проблема може піти. Це буде просто ідеальний варіант. Гірший варіант, коли ж у вас немає Check Engine, але троїть двигун. І, тобто проблема фактично незрозуміла, так? Отже, як я сказав, заміна свічок. Якщо у вас після цього проблема нікуди не ділась, це погано, але можна трошки рухатись далі в дешевшому варіанті. Значить, в іншому варіанті може бути спроба заміна котушок, так? Оці котушки. Тобто е, машина беушна, ви її тільки придбали, також, в принципі, нормально було б замінити, замінити котушки, щоб, е, можливо, у них є проблема і троїння, так? Тобто неправильно е, виходить запал свічки там, і це може виникати така детонація. Це, в принципі, воно так, не також воно там сильно дороге, якби ці деталі, його можна замінити спокійно, це не, не, немає до цього великих витратів бюджету. Якщо ж після котушок проблема у вас лишилася, тоді це вже стає дедалі цікавіше і проблематичніше. І навіть вже подальший якийсь там ремонт, точечний, там заміна от свічок, там котушок, так, це ще більш-менш. А далі вже починається, якщо не зупинитися <laughs> відразу, так, то можна дуже далеко зайти, причому витратити багато грошей. Тому тут дуже важливо не переборщувати із грошима. Що я маю на увазі? Ну, якби двигун не дуже супер, якби <laughs> новий, так, він вже достатньо старий, йому вже більше десятка років. Тому ви повинні для себе вирішити, чи ви хочете якби вкладати в кошти в його ремонт, чи ні.
Тому що інші там заміна деталей, щоб виявити цю проб-, замінити цю, якби вирішити цю проблему, вона вже може потребувати більше коштів. Наприклад, наприклад, може бути проблема із Т Н В Д, так? Він не дешевий. Це вже чимала сума грошей. І то, ви, якщо його заміните, не факт того, що проблема троїння у вас піде. Тобто буде велике розчарування, якщо вона у вас залишиться. Так, що тут ще в нас можна замінити? Можна замінити там різні датчики. Там ось один датчик, я зараз, чесно, вже не згадаю просто, за що він там відповідав, але я скажу так, що я його замінював, я читав, що з ним може бути проблема. Я пробував, до речі, Т Н В Д я також міняв. Ем, його просто тоді в мене продіагностували, і він не тримав тиск, проливав паливо, тому він був замінений. А ще одна може бути цікава, цікавий момент по троїнню двигуна. Е, можливо, будь таке, тут у нас є якби впуск, впуск, а, тут виходять форсунки із прямим вприском в циліндри. І коли а, у нас виходить впуск, а, не омивається паливом, як в простих атмосферних двигунах. Тому а, цей впуск на такому типу двигунів, він починає заростати нагаром таким. Відповідно, на мій погляд, в нього якби заходить трошки менший об'єм повітря, воно трошки міняє там свій потік, тому що нарости змінюють всередині якби конфігурацію, можна сказати, цієї форми. Тобто на цих клапанах збільшуються нарости, вони можуть неправильно закриватись, прикриватись, вони можуть зависати а, і в такому плані. Тому, тому якщо у вас двигун з великим пробігом, там за сто, я думаю, що навіть за двісті, і ви не знаєте, що там з цим впуском, то я б все-таки рекомендував би зробити його очистку. Очистку не хімією, тому що це довго і я рахую, що це якби не, а, немає такої якби якості, а чистять е, порошком, можна сказати, тобто вставляють спеціальний а, шланг, можна так сказати, під високим тиском, він порошком збиває і висмоктує ці всі нарости. І у вас просто а, камера впуску стає як нова, можна сказати, відчищена, і в ній все гаразд. І клапана також стають відчищеними. Це безпечна процедура, і я її також зробив на своєму двигуні. Мені надали фотографії.
От, там дійсно був нарост на всіх клапанах. Це достатньо там була не дуже хороша ситуація, не прямо вже там критична якась, але це було. І я так гадаю, що там його ніколи не чистили, тому один раз для цього автомобіля <laughs> цього буде достатньо, напевно, до кінця вже його життя. От, тобто з пуском, впуском, з пуском можна ще е, подумати, так? Тобто його прочистити. Можливо, після цього зміниться у вас якась ситуація по троїнню. У мене ж не змінилось. Е, коли я також ще замінював е, ремі, е, цеп, тут цеп у нас е, цепочка, так, цепочка Г Р М. І е, у ній же в цій кришці боковій всередині є клапан В К Г. Я просив його, щоб його там почистили, його почистили. Я не знаю просто, чи допомагає чистка, чи з ним було все гаразд, чи не гаразд. Мені вже це складно зараз згадати. І на той час, можливо, коли я міняв цеп Г Р М, можливо, треба б і клапан В К Г замінити. Але я попросив, щоб його прочистили, його прочистили. Отже, і проблема нікуди в мене не ділась. Був я у різних там діагностів, електронщиків, ну, ну всі там пробували, гралися, міняли місцями котушки, свічки, там підключали різні апарати до системи, до е, центрального е, комп'ютерного блоку, блоку керування, так. Все в порядку, все показує чудово, але все ж таки троїть. І все. Я вирішив на цьому якби припинити свої пошуки в цьому напрямку, тому що це вже заходить дуже далеко, заходить дуже далеко по грошам, воно цього не вартує. І тому я просто їжджу далі. Я їжджу далі і, ви знаєте, да я вже до цього і привик, чесно кажучи. Єдине, що б я міг би, до речі, цей клапан я також міняв, не клапан, а датчик. Ось. Е, Єдине, що я хотів би, напевно, це підвищити трошечки оберти холостого е, ходу. Е, тому що, можливо, трошечки, коли вищі оберти, то троїння не так відчувається. Коли вже машина так прогрілась, це добре, то низькі оберти, ну, так трошки явно відчувається це троїння. Um, це єдине, що я далі хотів би. І тому моя якби загальна рекомендація, тобто не заходити далеко з ремонтом, тобто такі банальні речі якби змінити, і якщо після цього ситуація не змінюється, то, можливо, краще не, не варто далі йти і щось ремонтувати, тому що це дуже сильно у вас з'їдає гроші, і воно, можливо, цього і не варто. Я просто вирішив собі так, що я буду їздити, і коли вже щось дійсно станеться там погане, буде якась конкретна помилка, буде там якесь конкретно вже щось з ним станеться. Ну, пробіг зараз в нього двісті шістдесят тисяч, тобто, ну, це круто, якби він їздить далі, цей двигун, масло не їсть, <laughs> що мене дуже радує. Я не вожу з собою масло в багажнику. Але єдине, я замітив, що трошки антифриз якби починає їсти, з'їдати. Десь за рік з'їдає до мінімуму, так, за рік. Я не знаю, чи це норма, чи не норма. Ну, але таке. От. Тому я вирішив їздити до його кінця, якби, до того, щоб з ним конкретно щоб сталося, щось сталося, щоб вже там його, можливо, відремонтувати повністю капіталку, якби зробити, або замінити на якийсь контрактний двигун. От. Тому їжджу далі. І вам просто рекомендую, можливо, далеко не заходити. Дуже тут важливо, щоб знайти нормальних діагностів, щоб вам провели нормальну діагностику, щоб вони також нормально розуміли цю ситуацію і вас не заводили в такі, якби, ліси, що треба те міняти, те міняти, те міняти, а в результаті у вас там нічого і не зміниться. Кошти вклали, а троїння так і лишилось. Тому я поки що так все це лишив. Ось і все, друзі. Тому я гадаю, що це відео, можливо, надасть комусь план дій, як бути в цій ситуації. Комусь пощастить, що свічки замінили і проблема пішла. Я дуже щасливий за цих людей і, можливо, трошки їм заздрю. Ось. А є, напевно, такі люди, як і я, які <laughs> живуть з цим, проклинають Volkswagen, так, в такому плані. Ось, тому, тому ми з цим і живемо. Ось так. Тому всім, друзі, удачі. Дякую.